Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ми зараз з вами знаходимося біля куща ожини. Тут не один, декілька, тут три куща у нас. Ось ми бачимо, який у нас урожай. Ми вже підійшли до збору врожаю. Досить непоганий. Ми гарненько удобряли кущі, поливали своєчасно. І ось ми бачимо тепер результат. Тут навіть треба буде взяти канатики і попідв'язувати, щоб не пообломувалось. Урожай досить великий і важко. Бачимо. Так, ну бачимо, у нас молоді пагони пішли. За ними теж треба доглядати, слідкувати, щоб вони теж не пообламувались. Ось один, он другий. Ось молодий пагін, вон пішли молоді пагони. Їх треба трохи буде попідв'язувати, бо вони, як молоденькі, здатні будуть до обломування. Так що краще це зробити заздалегідь, тому що це майбутній урожай на той рік. Ну от, коротенько все на цьому. Бажаю всім гарних врожаїв і всього найкращого.